I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у нас випав сніг, точніше він вчора випав. А ми вирішили сьогодні прогулятися зі своїми песиками, показати вам наші краєвиди, трішки нашого села, також познайомити вас з ще одним нашим песиком. Геру ви нашу вже знаєте, вже бачили. У нас іще влітку з'явився один песик. Я думаю, в селі дуже рідко ви зустрічаєте людей, які гуляють з песиками по вулиці. Зазвичай люди їх прив'язують, це дуже печальненько. Це ж все ж таки тваринка, і хочеться, щоб вона трішки гуляла. Ми вирішили прогулятися в наш ліс. Дивимося, які тут засніжені ялиночки, сосонки. От, і, відповідно, гуляємо з нашими чотирихлапими друзями. Герочка. Будемо вас відпускати зараз, да? Будете бігати?
Ти ж випустиш?
Зараз трошки пройдемося.
Наш шашлик.
Відкривай. Знімай.
Ти сюди. Лево наліво. Свисти.
Гера, вернись!
А я казав? Пішли, будемо йти, вона буде за нами.
Вона все одно біжить до дерев.
О, що?
Гера! <clears throat> До мене!
Пішли, йдемо, гуляємо.
До мене, до мене!
Їде.
Геліус наш.
Все, все. Да. На поле они просто хотя бы, бачиш, все. Тут бігають, простору вагон.
Наш песик маленький. Це ще наша друга собачка. Герочку ми вам колись показували. Зараз вона дуже велика у нас виросла. А це ще один песик у нас з'явився. Він до нас прибився, це <clears throat> якийсь місцевий, можливо, хтось в ліс вивіз. А ми живемо ж біля лісу, і він, відповідно, до нас прибився. Прийшов і сидить в дворі. А ми його покормили, звісно. Ну, якщо б ми його не кормили, може б він з нами і не залишився. Ми його покормили. От, і я написала оголошення, можливо, хтось загубив собачку по місцевим групам, але так ніхто і нічого й не відповів. Ми його на вулицю заманили. Він був спочатку на дорозі, але ми коли приїхали, їздили в місто, потім приїхали, і він весь період сидів у нас біля двору. Ну, сидів він біля двору, це по тій причині, що ми його покормили, тому він від нас вже не втікав. Ну, ми вирішили його просто залишити, щоб він вже жив з нами. У нас територія велика, місця вистачить, тому Гері буде такий компаньйон. Вони бігають разом, вони живуть практично завжди разом. Тому ось так у нас другий песик з'явився. Біжать, біжать маленькі наші.
А це друг.
Це такий худий, малий. Я колись мріяла про білу собачку. Тепер у нас два <laughs> білих собачки. Що ти пригаєш на нього? Чого ти на нього пригаєш?
Та вони граються вони. Грибуньки.
Що ні?
А ну, не ричать.
Зуби треба йому почистити. Да, Геліус?
Геліос.
Геліус, да, да. Що ти до мене пригаєш?
Та погладь його.
Що ти пригаєш? Що ти до мене?
Ну погладь його.
Гладь. А ти що?
І я хочу, і я хочу. І ми двох хочемо.
Ну що це таке? Ну як це так називається?
Це ми у нас так завжди. Вона жде, щоб я прийшов. Що ти? Ну що ти оце такий? Нічого не відкусив. Ти такий, що ти можеш. Поклацать мені, да? Вот именно, що ти мене клацаєш? Еліус, що ти мене клацаєш, а? Зуб?
Ти що? Да, це що?
Можливо, хтось знає, як його треба кормити, щоб він не був таким худим. Кормимо однаково. Вони плюс-мінус однакової ваги, але Гера виглядає, можливо, це за шерсті вона так виглядає велика. А він такий худий, такий костлявий. Ми їх кормимо сухим кормом. От. І вони такі в нас худенькі. І глисти травимо, все робимо регулярно, але все одно щось він такий дуже прям худий. Я вставлю відео, якщо знайду, яка вона була колись маленька, ганяла також минулої зими.
Особливо оцю легендарну цю.
Собаки наші живуть не так, як всі сільські, не на прив'язі, ми їх не прив'язуємо і вигулюємо. Єдині в селі <laughs> ходимо з двома собаками на поводках. От, і нам це подобається. Я думаю, що і собакам це подобається. Це краще, ніж сидить їх на прив'язці, щоб вони ніде не бігали. А ще хотіла, поки гуляємо, хотіла такі повернутися до теми нашого переїзду в село. Під одним із попередніх відео було дуже багато різних коментарів, що ми, типу, люди з міста приїхали і думаємо, що нам всі повинні допомагати. Ну, по-перше, я в відео нічого такого і не говорила, що нам повинні всі допомагати. Я просто за те говорю, що люди, місцеві так звані бізнесмени, які спочатку по приїзду пропонують купити у них то молоко, то сир, то мед, то ще щось, то ми вам виоремо, то ми вам все поможемо, все зробимо. А коли доходить до діла, то якби до них не дозвонить, ну, дозванюємося, але дочекатися їх неможливо. Я за таких людей говорю, що дуже багато людей, які от приїжджають і вони думають, що ми, так як ми з села, то нам можна трошки так лапши на уші повісити, і ми, типу, всьому повіримо. І от я за таких людей кажу, що дуже багато таких людей, які отак от відносяться. Ну, я розумію, що це авторитет повинен бути, що це спочатку, що тут є такі, да, мені писали, що я теж таке помітила, що є тут певні групки людей, і вони один одному допомагають, типу як бартер один одному. А так як я, наприклад, там ми там не дотичні ні до кого, ні з ким так не дружимо, в принципі, то і відповідно і нам ніхто не допомагати не буде. <laughs> Ну, якби ми всю роботу по дому, по двору там робимо самі, там, в плані покосить, Там ще якісь моменти такі. А по поводу, я маю на увазі таких людей, які, ну, є такі люди, які тут спочатку розказують, що ми можемо все. І хату построїти, і машину вам зробити, і все, все, все ми можемо. А коли доходить до діла, то такі люди десь діваються. Питання просто, для чого це говорить? Щоб ми, наприклад, не думали, що ви можете нам там допомогти. Я не говорю безкоштовно допомогти. Я про безкоштовну допомогу взагалі не говорю, тому що я розумію, що кожен час, кожна робота, вона оплачується. Тому от у мене таке от враження. Це все, що я хотіла, в принципі, сказати стосовно попереднього відео. От. Так що, отаке. Хто, до речі, не в курсі, про що йде мова, то відео на каналі є про те, як ми переїхали в село. Не попереднє, а передостаннє відео є. Я там розповідаю про плюси і мінуси, про очікування, не про плюси і мінуси, про очікування, які в нас були і які зараз є. <laughs> Да. Так, поцепили їх, ідемо додому вже. Для чого ми їх цепляємо? Тому що вони в нас, чесно, трішки неслухняні, і вони тікають, завжди залазять до когось, на гноярки залазять, там риються. Потім ми їх миємо <laughs> від цього всього. Тому ми їх випускаємо ось так на таке поле. Ну, це ще одне поле біля села знайшли. У нас ще ближче є одне таке поле. Ми випускаємо, і вони там, відповідно, гуляють. А так вони в нас в дворі закриті. Не на прив'язі, а в дворі. Ну, у нас такі ось собачки. Доходимо до села.
Хороший, хороший. Хороший. Я не розказав.
У нас, до речі, тут є залізна дорога. Була колись, колись ходили поїзда. Це село тут наше, це ми звідти йшли. Ось прямо так була. Так, і тут вокзал. Перон прям такий, а він весь заріс уже. От, і до 2021 року тут їздили електрички, здається, на Коростень, на Овруч і на Білокоровичі. А зараз, на жаль, людей мало і, відповідно, вже відмінили. І вона в не дуже хорошому стані, тому і закрили. Ми зараз тут йдемо вуличкою додому. Тут у нас є неофіційна дорога. Так, оце ми йдемо цією дорогою. Ми тут недалеко живемо біля залізної дороги. І, відповідно, іноді ходимо через... Тут у нас є дорожка така, яка виходить 2 кілометри, навіть півтора до дороги. От, і там автобуси ходять. В наше село також приїжджають автобуси, але два рази в день. А відповідно тут 1,5 кілометра звідси пройтися, і там вже їздять автобуси і на Житомир, і на Київ. То в нас тут розв'язка непогана. Так, це наша вулиця, але тут з цієї сторони живе тільки одна сім'я, а нам, напевно, десь пів кілометра ще треба йти до нашого будинку. Це така вулиця тут уже на початку людей 10 сімей 10 живе. А вже далі там ніхто не живе, дуже великий такий розрив, поля, тут болота там. От, і сюди, відповідно, ми гуляємо іноді. Це ми вже майже дійшли до нашого будинку, ще трошки там треба пройти. І це вже хати починаються. Багато де закинуті хати. Ось, ніхто не живе. Дуже мало людей залишилось. Колись було дуже багато, прям сімей 50, можливо, жило на цій вулиці. А зараз, якщо 10, ні, 10 є, 10 є сімей на вулиці, але це все, що є.
От ми й додому вже прийшли. До речі, хочу вам показати. От на білому фоні дуже помітні мої туї. Це брабанти. Купляла їх зовсім-зовсім маленькими. Ціна однієї штучки була 45 гривень, і з мене багато хто сміявся, казав, таких же ж там не видно. Але ж брабанти то ростуть же швиденько. Я думаю, вже на наступний рік вони в мене будуть такі суттєво помітні. Тому ось показую, поки є можливість.